Починаючи якби від сьогодні, ми будемо багато тижнів слухати притчі. Там їх буде, мабуть, якщо я не помиляюсь, аж сім. І це і про кукіль, і про сіяча, ось, і так далі, і так далі. А, тобто цих притч трохи буде. І Господь говорить до нас притчами, це, ну, це буде в кожну неділю. Ось, і для нас найважливіше те, щоб ми могли подивитися на, на те, ким є Бог. Бог насправді є марнотравним, тому що Він постійно сіє, да, в твоє життя, в твою історію. Ось, і зараз ми не, ми, ми не дивимося, скільки ти принесеш плодів, чи в сто разів, чи в шістдесят, чи в тридцять разів. Але Бог сіє, тобто дає, дає тобі, дає тобі своє слово. Бо наше життя настільки вже ми, ну, хто стільки, скільки хто прожив, ми втоптали ці стежки, і вони настільки тверді, що на них, ну, ніщо не проростає. А? Ось, і тому, і тому сьогодні, коли ми, ми чуємо це слово, то ми бачимо, що Бог не втомлюється сіяти. Да? Тобто сіється своє, своє слово. Слово живе і діяльне, і воно прошиває, як цей меч, наше серце. Да? Тобто слово воно і актуальне, тому що сам Бог, сам Бог говорить до нас сьогодні. І так як ми почули в першому читанні з книги пророка Ісаї, да, що Слово Боже, як дощ і сніг сходить з неба і не повертається туди, доки не напоїть землю. Ось, тобто, власне, Бог є такий, що сіє, сіє, сіє. І зі сторони тако дивишся, ну, на своє життя, на свою історію, і можеш бачити, що ти не приносиш цього плоду, що нічого не змінюється, що ти приходиш до храму і начебто все, все, все те саме. А? Ось, як ти грішив, так грішиш, грішив. Як, як нарікав, так і далі нарікаєш. А? Але, але Бог є такий. І тому це слово, воно може бути, як, з однієї сторони, воно може бути як ця вода, яка орошує. Це може бути як землю зрошуємо чимось, да? Перекопуємо її для того, щоб вона трошки зрушила землю з місця, да? Щоб почала давати ці, це, це, це життя. Так само, так само в твоєму житті. Що одне Слово Боже, яке війде в твоє життя, може сьогодні принесе оці тридцять, тридцять разів ці, цей плод. Не знаю, це велика таємниця. Но ми, но ми як, як говорить святий Павло в цьому другому читанні, Ось, як це творіння, яке стогне, да, яке страждає, але яке чекає на визволення. Да? Власне, ми є такими, що ми через свої гріхи, через свою впертість, через свої, свою слабкість, через свою гординю, ми, ми, ми самі від себе страждаємо. І тому сьогодні Бог, Бог проходить через це слово, щоб орошити тебе, щоб дати тобі це життя. І Він, він не дивиться так, як ми. А? Бо ми дивимося, а скільки дати часу, скільки присвятити е, часу на молитву, е, скільки присвятити треба часу на якісь там відносини, бути з кимось, порозмовляти. Ми все це обмежуємо. А навіть якщо даємо, то ми чекаємо, щоб хтось нам відплатив. Так? За твої почуття, за твої слова, за твій час. Ми це все хочемо. Так? А Бог не є такий. Бог сіє, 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 дає, дає, дає. І, і, і дійсно Бог, можна сказати, що Бог є марнотравний. Да? Тому що ми є скупі. Ми є скупі для Бога, ми є скупі для ближнього, ми є скупі для себе. Ось, ми, ми багато речей марнуємо, а, але, але не даємо Духові Святому, щоб він діяв в нашому житті. А Бог є, власне, тим, який, який не боїться давати. Дає, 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 дає постійно. І що цікаво, що в шістдесят п'ятому псалмі, який ми співали, ось, він трошки, як то можна сказати, пообрізуваний, тому що він достосований до того, щоб, щоб, щоб його гарно було, легко було заспівати. Ось, але там є теж такі слова, чи подібні слова, що де проходить Бог, там він якби розбуджує врожай. А, тобто там пробуджується цей врожай. І тому, якщо ти сьогодні дозволяєш, щоб Бог пройшов через твою історію, через твоє життя, там Він пробудить оцей врожай. Ось. І чи, я, ми зараз не дивимося, чи ти маєш ґрунт кам'янистий, чи, ти, чи там є земля вже зрошена, чи яка вона, а? Чи наполовину. Ми на це не дивимося. Ми дивимося на те, що Бог да, приходить, щоб розмовляти з тобою, щоб з тобою спілкуватися. Щоб так, як, так, як, ще раз, так, як говорить пророк Ісая, да? Що не повертається, не повертається дощ і сніг, поки да, не принесе плоду. Так само це Слово Боже. Воно не повертається до Бога, поки, поки не, не принесеш ти плоду. Бо, бо Бог дає це слово, Бог дає себе. Бог, Бог, дивись, скільки разів вже дав тобі в таїнстві примирення, пробачення, скільки Слово Боже ти вже пере, перелопатив, да? Скільки в декого, можливо, вже ці сторінки порвані в Біблії, да? Ось, чи пожовтілі, тому що багато разів читаєш. Ось. І Бог не втомлюється постійно давати, давати, давати. Але він, він прагне, щоб ти дозволив йому, власне, себе орошувати, щоб, щоб, щоб твоє життя почало давати ці плоди. А, можливо, можливо, в сто разів, можливо, в шістдесят, можливо, в тридцять разів. Не знаю, це Бог тільки знає. Но важливо, щоб ти, щоб ти дозволив Богові діяти, да? Щоб це Слово Боже входило, входило. То те, що ми вже говорили неодноразово, да? Що не самим хлібом живе людина, а Словом Божим, яке виходить з його уст. І це Слово, воно має силу змінити твоє життя, вигнати демона, а? Ось, е, змінити твою історію і так далі, і так далі. Тобто е, Слово, воно має, має цю силу. Воно також має силу, так як вже говорили, е, говорилося не один раз, що має міць екзорцизмувати, тобто виганяти демона. Да? Має цю силу. Тому що демон дуже добре, добре знає це слово. Да? Ось. І тому, коли ти дозволяєш Богові діяти, то Бог стає дійсно як цей сіяч, да? Який сіє, сіє на, на добрий ґрунт, да? Який, який е, <clears throat> е, приймає це зерно, приймає е, і, і, і дає в сто, в сто разів. Да? Е, коли хреститься дитина, там є такий обряд ефата. Не знаю, чи ви бачили, чи чули. Ось, коли священик торкає вуст дитини і вух, да? І говорить, що вухами ти могла слухати Слово Боже, вустами могла проповідувати. І тому робиться оцей знак. Да? І це Бог зробив в нашому житті. Принаймні, я коли хрещу дітей, я роблю цей знак завжди. Да? Ось. Бо є там можливість його опустити, але, але робиться. Да? І це Бог зробив з нами, а? Щоб ми могли проповідувати, щоб чути, слухати це слово. А? О, щоб його не селекціонувати, щоб його не відкидати, щоб його не, не, не обрізати, так як я часто це люблю казати, щоб його не абортувати, це слово. А? Але щоб його приймати таким, яким воно є. Ось. Щоб, щоб воно дійсно давало ці плоди. Тобто це слово – це є Бог. А? Так як говорить Йоанн Богослов, а Слово стало тілом і оселилося між нами. Тобто Ісус Христос, Бог сказав і, і сталося. Да? І Ісус Христос прийшов для того, щоб нас спасти. Тобто це Слово воплотилося, стало тілом і оселилося між нами. І цю правду церква проголошує вже протягом багато років. І цю церкву, і це Слово Бог проголошує, проголошує кожному з нас, для того, щоб ми мали вічне життя. І тому Ісус Христос промовляє сьогодні е, до нас, е, промовляє власне так, як промовляє.
Ми не мусимо невідомо які речі говорити. Дивіться, що, що робить Ісус Христос? Виходить з дому і сідає собі біля, біля моря. Тобто Він не планує, що от завтра я прийду, ви прийдіть, зберіться. А? Абсолютно ні. Він приходить і збирається біля нього, біля нього е, учні, натовпи, які приходять, хочуть його слухати. І сьогодні Бог хоче також сісти під час цієї Євхаристії біля тебе. Хоче сісти, є, є ці вільні місця. Він хоче сісти на цій лавці, де ти там сидиш часто, можливо, біля свого будинку. Він там хоче сьогодні сісти біля тебе. Як це слово, так? Щоб з тобою спілкуватися, щоб бути біля тебе, щоб тебе провадити, щоб бути з тобою. Так? Спонтанно. Не буде так, що ти заплануєш, що от завтра прийде Господь. Він хоче прийти тоді, коли Він хоче прийти. І хоче так прийти, щоб, щоб, щоб війти в твоє життя, в твою історію, щоб тобі допомогти. І тому сьогодні Бог говорить до нас притчами. І, і для того той, хто має вуха, нехай слухає. Ти можеш мати вуха і не чути. А? І, і, і не, і, а можеш бути глухим, а? Але можеш чути Бога. Ще краще, ніж ти, той, хто має досконалий слух. Тому нехай сьогодні це слово дійсно е, війде в твоє, в твоє життя. Е, і, і, і дозволимо, щоб воно проросло, щоб воно е, дало ці е, плоди вічного життя, де ти зможеш примиритись, де ти зможеш присвятити час комусь, де ти зможеш поговорити, попросити пробачення і так далі, і так далі. Тому що слово так діє. Ось. А можеш, можеш закритися, і, і воно впаде, да, впаде в ту твою протоптану стежку і не принесе жодного плоду. Тому що ти будеш далі топтати, далі будеш грішити, далі будеш робити ті самі, ті самі вчинки, ті самі поступки, да, які будуть тільки тебе впроваджувати в смерть, які будуть тебе нищити, руйнувати, і, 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 і ти не будеш давати жодного, жодного плоду. Да? І тоді станеться з тобою так, як говорив Ісус Христос про цю, про ці гілки. Да? Ось, чи, чи, ось, де, де, де відріже ці гілки, да, і викине в вогонь. І так може статися. Тому сьогодні Бог приходить в ці притчі, приходить в цій Євхаристії, щоб дати нам життя.